Дивіться, друзі, ви будете сміятися, а в мене золото в руках. Це ж шприци. От я в Британії, до речі, дивіться, як британський пат'єць виглядає. Зараз, побачила? Це типовий британський пат'єць, поняли? не так як в кіно, а отак воно в реальності. Значить, я захворів. У мене пнімонієс, моє на легені, це просто капець. Я, щоб ви розуміли, навіть не пробую йти до врача. Бо от давайте про наболівше. Коли ти захворів? Що треба за кордоном? Піти записатися до врача зранку. Ти йдеш, записуєшся, ждеш ту зустріч тиждень-два, вже здохнуть можна, да? якщо не почати лечитися. Лечиться. Потім, коли ти до нього приходиш, він назначає якісь такі питові аналізи, який каже, тобі оцей профенеди. Ну, коротше, ми все це пройшли. Да? І я такий щасливий. Що о, от можу, українці такі запасливі, що в мене вдома. У мене є цифріаксон, у мене є всі о, вода, лідокаїн, шприци тільки закінчилися. От українці, слава Богу, мене зараз просто врятували, що в мене шприці. Бога за кордоном що? не можна, друзі, купити шприці. На Амазоні можна. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу як це все працює. Але ступой іглой, наприклад, їх і непонятно, скільки ждать. І це така біль за кордоном. Я от тож... Що ви думаєте про те, як вони тут живуть і виживають, коли в них таке лікування? Типу? Чесно, я не можу зрозуміти. Чи вони всі ждуть у це до реанімації, бо тут, якщо реанімація, то все, ти типу, швидко близько. Ну як швидко, я теж в реанімації полудохлий лежав там, години 4, поки мене прийняли. А... Ну, от коли доходить до реанімації, до важких операцій, де це дуже дорого коштує, або це, де, де це загрожує твоєму життю, ну коштує знову ж таки для страхової, за тебе візьмуться швидко. В усіх інших випадках, Боже, ждать ці терміни, ждать, що тобі випишуть. І дивіться, вони ж тут не колять. Я. А прикиньте мені, ти довчати, пояснювати, У мене п'ять кольових поранень, у мене прострілена легеня, мені не підійдуть ваші попарфені, сіроки, дихай повітрям і так далі. Мене треба рятувати. Якщо ми, ми зараз ми не будемо колоти антибіотиками, а, я, мені все, мені жопа. Понимаєте? Безполезно їм пояснювати, Вони ж тут упрямі, як капець. І, а, якби в мене не було препаратів, як впевнений, у вас так само в більшості українців лежить зараз за кордоном, просто величезна аптечка з України всього, того, що не купити навіть за кордоном, абсолютно там, без рецепта, по барабану не знайдеш. От теж ще одна ілюзія, якою нас кормили, що там закордонні ліки суперкласні. Ну, може, якісь, але які вони і для чого вони взагалі? Як то, що тобі треба, по сути, рецепту продається, і, ти, і його ще не достать. В Україні все можна. Шприци це взагалі мені непонятно, якого хера не можна за кордоном просто купити шприці. Бо, щоб всі наркомани сколяться, навіть, через то бояться, що всі наркоманяться. Я думаю, це єдина проблема. Більше я не можу пам'ятати. Ой, друзі, напишіть свою думку. По-перше, я знаю, ви зараз напишете здоров'я, побажаєте. Дуже дякую, мені приємно. Друге, напишіть свою думку, яким. Дивом європейці живуть довше ніж ми, <кій> ніж ми з нашою та медицини. Мене в Україні врятували.